Дев'ятий клас біологія. Органічні молекули, вуглеводи. Поняття про органічні речовини. Найбільш різноманітними за хімічною будовою сполуками, з яких складаються організми, є органічні. Вони наявні в атмосфері, поверхневих і підземних водах, осадах, ґрунтах і гірських породах. Основою їх молекул є ланцюги, утворені атомами карбону, сполученими між собою ковалентними зв'язками. Такі карбонові ланцюги можуть мати різноманітну будову, утворювати довгі лінійні або розгалужені ланцюги, замикатися в цикли, кільця. Окрім карбону, молекули органічних сполук містять атоми гідрогену та оксигену, а також часто нітрогену. Подивіться на малюнок десять. Уміст органічних сполук у клітинах становить у середньому двадцять-тридцять відсотків. Нині людству відомо понад двадцять мільйонів різноманітних природних та штучно синтезованих органічних сполук. Органічні речовини характеризуються великою енергоємністю та відносно великою молекулярною масою. Зокрема, молекулярна маса більшості білків становить від шести тисяч до мільйона. Деяких нуклеїнових кислот сягає кількох мільярдів дальтонів. Один дальтон відповідає одній дванадцятій атомної маси ізотопу карбону С дванадцять, тобто складає одна ціла шістдесят сім сотих помножена на десять в мінус двадцять четвертій степені грама. Властивості органічних речовин залежать не лише від якісного і кількісного складу, а й від будови молекул. Ви тут бачите приклади молекул органічних речовин. Атоми різних хімічних елементів представлені кульками різного кольору. Масштаби зображення атомів різних молекул неоднакові. За особливостями будови та властивостями виділяють різні групи органічних речовин. Серед них найважливішими для функціонування живих структур є вуглеводи, ліпіди, білки і нуклеїнові кислоти. Спробуйте дати означення поняттю органічні речовини. Чи правильно говорити, що органічні молекули – це молекули атому карбону?
Будова та властивості, біологічна роль вуглеводів. Вуглеводи – це органічні молекули. Масова частка вуглеводів у живій природі більша, ніж інших органічних сполук. У клітинах тварин і грибів вуглеводи містяться в незначній кількості, близько всього одного відсотка сухої маси, а у клітинах печінки та м'язів – до п'яти відсотків. Натомість у рослинних клітинах їх вміст значно більший – шістдесят-дев'яносто відсотків. Вуглеводи утворюються переважно в результаті фотосинтезу. Гетеротрофні організми отримують вуглеводи з їжі або ж синтезують їх з інших органічних сполук – жирів, амінокислот тощо. Запам'ятаємо, вуглеводи – це органічні сполуки, у яких співвідношення атомів карбону, гідрогену, оксигену здебільшого відповідає формулі С H два О n кількість разів, де N три і більше. Проте є вуглеводи, у яких це співвідношення дещо інше, а деякі містять також атоми нітрогену, фосфору чи сульфуру. До вуглеводів належать моносахариди, олігосахариди і полісахариди. Моносахариди добре розчинені у воді речовини, мають солодкий смак. Розглянемо будову молекули моносахаридів на прикладі глюкози. Її молекулярна формула – це шість аш дванадцять о шість. Увага на схему. Це перед вами структурна формула, а це її масштабна модель. Найбільш важливими для живої природи є пентози, сполуки з п'ятьма атомами карбону, та гексози, сполуки з шістьма атомами карбону. Глюкоза має шість атомів. Поширеними гексозами, окрім глюкози, є фруктоза та галактоза. З пентоз поширені рибоза та дезоксирибоза, залишки яких входять до складу мономерів нуклеїнових кислот. Моносахариди здатні сполучатися між собою за допомогою О H груп. При цьому утворюється хімічний зв'язок між двома залишками моносахаридів через атом оксигену. Зверніть, будь ласка, увагу ось на цей рисунок шістнадцять. Олігосахариди та полісахариди складаються із залишків моносахаридів. Олігосахариди – полімерні вуглеводи. У них від двох до десяти моносахаридних ланок. Вони з'єднані ковалентними зв'язками. Згадайте хімію.
Зв'язки між різними атомами неметалів за рахунок спільних електронних пар. Наприклад, дисахариди утворені двома залишками моносахаридів. У природі поширені такі дисахариди, як звичайний харчовий цукор, сахароза, складається із залишків глюкози і фруктози. Молочний цукор, лактоза, складається із залишків глюкози і галактози. У результаті взаємодії моносахаридів можуть формуватися ланцюжки в сотні й тисячі залишків, полісахариди. Запам'ятаємо. Ці сполуки погано розчинні у воді та не мають солодкого смаку. У природі поширені полісахариди утворені із залишків глюкози. Це добре вам відома целюлоза, глікоген, крохмаль. Пригадайте, це гомо- чи гетерополімери. Інший поширений у природі полісахарид – хітин, складається з нітрогеновмісних похідних глюкози. Згадайте річкового рака, його зовнішній панцир, що складається з хітину. Функції вуглеводів досить різноманітні. Енергетична функція зумовлена тим, що внаслідок повного розщеплення одного граму вуглеводів вивільняється сімнадцять цілих шість десятих кілоджоулів енергії. Частина цієї енергії забезпечує функціонування організму, а частина виділяється у вигляді теплоти. Найбільша кількість енергії вивільняється внаслідок окиснення вуглеводів киснем, проте розщеплення вуглеводів із виділенням енергії може відбуватися і за його відсутності. Полісахариди можуть накопичуватися в клітинах, тобто виконувати резервну функцію. У клітинах тварин і грибів накопичується глікоген, а у клітинах рослин – крохмаль. Будівельна структурна функція вуглеводів полягає в тому, що полісахариди входять до складу певних структур. Наприклад, хітин формує зовнішній скелет членистоногих, целюлоза у клітинній стінці рослин. Вуглеводи, пов'язані з білками та ліпідами, розташовуються ззовні плазматичної мембрани тваринної клітини та клітинної стінки бактерій. Особливі сполуки вуглеводів з білками виконують в організмах хребетних тварин і людини функцію мастила. Вони входять до складу рідини, що змащує поверхні суглобів. Ланцюги полісахаридів можуть лінійно розташовуватися в просторі або ж розгалужуватися. Це пов'язано з їхніми функціями, роботою. Ланцюги полісахаридів, які входять до складу структур клітин або організму, з'єднуються численними зв'язками між собою.
Це забезпечує міцність та хімічну стійкість цих речовин. Натомість більшість полісахаридів, що є резервними речовинами тваринних і рослинних клітин, мають численні розгалужені ланцюги, унаслідок чого в клітині ці молекули швидко розщеплюються до глюкози в багатьох точках одночасно. Розгляньте, і ви це побачите на малюнку сімнадцять. Дякую за увагу. Пропоную виконати, дати визначення вуглеводам та описати їх функції.